Вибухи наближаються. Мама каже, що тато скоро нас врятує, і ми більше не будемо чути ці страшні вибухи і крики з-під завалів. Вони такі лячні, що аж мурашки по тілу пробігають. Мама кожну ніч плаче біля нас. Я знаю, що вона плаче, бо їй дуже страшно, але я знаю, що тато скоро нас врятує і весь наш Харків. Мамо, що це летить? Тихо, синку, це не до нас. Світло блимнуло і зникло. Декілька хвилин і вибух. Мамо, це де? Куди попало? Не знаю, синку, ми не загрозу глянемо. Відбій повітряної тривоги, і ми вийшли на вулицю. Мамо, мамо, моя школа. Не переживай, все буде добре. Я стояв і чув крики людей з-під завалами. І дякував Богу, що нас там не було. Школи майже не було, залишився лише силует будівлі. Спогади, скільки спогадів. Я згадав, як бігав з Андрійком по школі, ще тоді Пашка жив тут, як я Аллу за косички дьоргав, а потім мене вчителька сварила, як я проходив додому з білими колінами, бо їздив ними по паркету і обійняв маму та